Язичники будуть судити віруючих. Є в Біблії історія про царя Вавилона Навуходоносора. Це був безбожний, нечестивий цар. І одного разу йому наснився сон про істукана, і він наказав волхвам, там, щоб йому цей сон розшифрували. Знайшовся тільки один пророк Божий Даниїл, він розшифрував йому той сон, але Навуходоносор якось його восприйняв так, це тлумачення, як він захотів, а не так, як йому Божа людина сказала. Він наказав зробити Божого золотого істукана і щоб наказав всім поклонятися йому. Але були там три людини також, які були, які знали Бога Ізраїлю, вони поклонялися йому і відмовилися поклонятися цим золотим ідолам, за що цар наказав їх спалити в печі. І їх це не налякало, і воїни почали їх кидати у піч, і, але серед них був Бог, і він зберіг їх. Вони вийшли звідти неушкодженими, а ті воїни погоріли. І коли Навуходоносор це побачив, він поклонився істинному Богу, він визнав, що Бог Ізраїля, він єдиний Бог, і тільки він істинний. І він наказав розіслати вістку про це на всі народи. І що це означає? Цар, язичник, безбожний, коли він повірив в Бога, коли зрозумів, він почав проповідувати всім. А що відбувається? Буває, ми можемо бути віруючими, а боятися десь проповідувати, десь не хотіти, десь собі якось своє мнення, якимось своїм ідолом поклонятися, але не Слову Божому. І коли є імовірність, що коли восстануть всі на суд, то ось цар Навуходоносор також, він також буде судити от таких нечестивих віруючих.